З младшим сьогодні приїхали на ревізію, на об'єкт. Ось. Подивитись, як лежить плиточка. Це парковочна решітка, «Золотий мандарин» виробник, а це старе місто. Також «Золотий мандарин». Ось. Да, младшой? А ну розкажи, як тут лежить плитка. Пішли подивимось. <laughs> Отакі кольори: персик, коричневий, червоний і сірий. Ось такий от цікавий будиночок. Отакі от. Отакі от доріжки зроблені. Тут четвірочка, звичайно, під доріжки. А ось таке рішення також з парковочної решітки з травкою. Ось так вона, в принципі, правильно повинна кластись. І отак травка на неї виростає. Ну, а тут рішення під машинку просто з гравієм. Младшой, а ну розповідай, як тобі виробник «Золотий мандарин», а? Міньйон. <laughs> Ох, зараз ми нирнем. <laughs> Ось, отак от з гравієм виглядає парковочна решітка. Ось таке рішення. п'ятсот на п'ятсот, вісімка товщиною. Тому кому цікаво, кому потрібна така тротуарна плитка, пишіть, під'їжджайте, поможемо вам підібрати і придбати.